Вітаю з Великоднем, бажаю всім добра та миру. Ми зараз на набережній, квітнуть тюльпани, запрошую з нами на прогулянку і бажаю приємного перегляду. Дуже багато сортів тюльпанів ми побачили, вони всі по-своєму прекрасні, ароматні, дуже милують око, надихають.
Ось такий соняшник мама купила в АТБ. І тут ще є 11 інших. Тут на китайській я ледве розібрав. Там не кисло камінь, напевно, це Камбоджа. Зараз розпаковуємо та збираємо.
Ось такий тут пакетик всередині. Бачу інструкцію. Цікаво, таки недорого, щось в районі 70 гривень за одну квітку. Збирали разом з Дімою.
Такий соняшник вийшов, поставили у вазу, буде такий декор у нас. Ще одна в мене розпаковочка. Дуже гарні стрічки на чільця. Ось такі з принтами. Ось така цікава зелень. Дуже гарна. Це на заколочки. І ось такі дві заготовки на віночок. Друга коробочка теж багато краси, зелень та бутони на майбутні віночки. Готуємося до сезону, до 1 вересня. Далі ще знайшли такі квіточки в Аврорі і вирішили зібрати букетик. Як ви могли зрозуміти, це відео я знімала ще в травні, там ще будуть декілька таких відео спогадів, я їх змонтую. Поки на канал викладала невеличкі ролики з моїми роботами, віночками, заколочками, над якими я працювала в цьому місяці. Зараз у нас серпень і вже скоро 1 вересня, всі готуються до школи, ми також. Що я можу сказати трошки про те, як проходить літо? Літо дуже швидко летить і потрібно знаходити час насправді для прогулянок, для якихось маленьких радощів, для свого хобі, щоб ваша психіка просто мала перезавантаження, тому що всі ці побутові стреси, наприклад, на мене вони дуже впливають, я не можу якось сконцентруватися на чомусь хорошому, тому нарешті я сіла за відео і <laughs> надіюся, що цей мій такий стресовий період, він найближчим часом пройде, і я буду радувати себе і вас новими класними відео, з якими ви будете надихатися і відпочивати разом зі мною.
Сходила на пошту, забрала посилку. Зараз разом з вами подивимося, що тут. Це така сукня вишиванка в синьому кольорі з білою вишивкою до свята останнього дзвоника. Такий самий колір у синочка. Підготувала нам ось такий family look. Класна дуже вишиваночка. Ось така. І друга це в нас сукня. Ось така. Буду зараз їх просувати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Побачимося згодом. До побачення!